І так, в цьому уроці ми розглянемо е, спосіб утворення питань в англійській мові і як утворюється питання е, ну, найрозповсюдженішим способом за допомогою допоміжних дієслів. Добре, так, в англійській мові є е, два способи утворення питань. Це перший спосіб за допомогою допоміжних дієслів, він саме розповсюджений. І другий спосіб це спосіб утворення питань перенесенням присудка на місце перед підметом. Але цей спосіб діє тільки для певних дієслів. От подивіться, тут дан, даний перелік цих дієслів. Це дієслово to be в формі am, is, are, was, were. Це дієслово can, воно має також форму could. Це дієслово may, воно має форму, ще одну форму might. Це дієслово must. І в британському варіанті англійської мови це дієслово have, і ще така, ну, такий різновид, як have got. От це є вичерпний перелік тих дієслів. Ну, не зовсім вичерпний, ще є дієслово needs, там dare, ought, але це дуже дієслово, яке дуже-дуже рідко зустрічається. От практично це вичерпний перелік дієслів, які будують питання просто перенесенням місця сказ... присудка, перепрошую, сказав. Так, подивіться, от, наприклад, є речення "He is a doctor". Ну? Він лікар. Як побудувати питання, треба he is замінити на is he. Is he a doctor? Да? Змінюється оце. Is ставиться на місце перед he. Далі, наприклад, he can come tomorrow, він може прийти завтра. Щоб побудувати питання, просто змінюю місцями he і can. Питання: can he come tomorrow? От так от будується питання <clears throat> другим способом. Я думаю, що треба буде присвятити окремий урок побудові питань другим способом. А сьогодні ми більше зосередимося на побудові питань першим способом, тобто за допомогою допоміжних дієслів. Ну, давайте на початку розглянемо, які є види питань. В англійській мові є декілька видів питань. Найбільш цікавими для нас є питання спеціальне та питання загальне. Так, що таке спеціальне питання? Спеціальне питання — це питання, які починаються з питального слова або конструкції. Вони називаються спеціальними, тому що ставляться до якоїсь окремої спеціальної частини в реченні. Загальні питання, вони називаються загальними, тому що ставляться до речення в цілому. Ну, їхня характерна ознака — це те, що вони не містять питального слова. Тобто спеціальне питання починається з якогось питального слова або конструкції питальної, а загальні питання, ну, не містять, вони відразу з допоміжного дієслова починають. І так, ну, перед тим, як будувати питання спеціальне, загальне, давайте пригадаємо, які є питальні слова в англійській мові. Так, от є які такі питальні слова: це who, хто, what, що, why, чому, when, коли, where, де, куди, де або куди, там, де ти йдеш або куди ти йдеш. І е, дві питальні конструкції: how many і how much. Ну, нагадую, що how many – це скільки, е, скільки для тих іменників, які можна порахувати. Наприклад, скільки в тебе друзів, там, how many friends do you have? А how much – це е, скільки, але для тих іменників, які не можна порахувати. Наприклад, how much time do you have? Таке питання слово. Так, дивимось на спеціальне питання. От бачите, Я зробив підбірку, наприклад, where do you work? Де ти працюєш? От є where, питальне слово, там do you work? When does he come home? Коли він там приходить додому. How much money do you have? When did you watch this movie в минулому часі? Коли ви дивилися це кіно? Подивіться, схема виходить всюди однаково. Спочатку йде питальне слово, тут where, when, або конструкція how much. When. Далі йде е, допоміжне дієслово do, does, do або did. Далі йде підмет, хто що, тут you, he, або come. І далі йде присудок. Е, ну, тут work, або come, або have. І далі йдуть другорядні члени речення. Загалом схема виходить така. Спочатку йде питальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок, ну, якщо є другорядні члени речення. От така схема побудови спеціальних питань в англійській мові. Загальні питання будуються за тою самою схемою, тільки єдине, що в них відсутнє питальне слово на початку або конструкції. От подивіться, наприклад, загальне питання. Do you live in Lviv? Ти живеш у Львові? Does he work for this company? Він працює на цю компанію. Did he go to work yesterday? Чи він ходив вчора на роботу? Подивіться, тут всюди то саме, тільки нема питального слова. Тобто йде допоміжне дієслово, підмет, присудок, другорядний член речення. Допоміжне дієслово, підмет, присудок, другорядний член речення. Допоміжне дієслово, підмет, присудок, другорядний член речення. Звідси ми можемо вивести загальну схему побудови питань, ну, спеціальних та загальних питань в англійській мові. Схема виходить така. Спочатку йде питальне слово або конструкція. Я тут не написав, може бути конструкція. Конструкція може бути досить велика, до речі, наприклад, how many friends do you have? Це все how many friends. От я про, проілюструю, що мені вдасться переключитися. Добре, переключитися не вдасться. Ну, окей, how many friends do you have? How many friends? Питальна конструкція. Do, допоміжне дієслово, you, підмет, have присудок. Окей, спочатку йде питальне слово або конструкція, що це спеціальне питання. Далі йде допоміжне дієслово, ну, залежно від часу. Do, did, does, have, had, will або would. Далі йде підмет, хто що, далі йде присудок, що робити, що робить, і далі йдуть другорядні члени речення. От за такою схемою, незалежно від граматичного часу, чи це present simple, чи це past perfect, чи це future continuous, будується переважна більшість англійських питань. Я говорю переважна більшість, тому що, повертаючись до початку, нагадаємо, що є ще другий спосіб побудови питань, перенесення присудка на місце перед підметом, але він застосовується тільки в певних випадках. От ці випадки тут всі описані. Добре, от е, така загальна інформація. Це, це загальна схема побудови питань. Вона, ну, така загальна для всієї <clears throat> англійської граматики. Далі ми будемо розглядати, як конкретно ця схема реалізується вже в кожному конкретному часі. Present simple, past simple, future simple і так далі. І так далі. Добре, дякую за увагу.